Once upon a time, you dressed so fine, you threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call and say, beware doll, you're bound to fall. You thought they were all just kidding you. You used to laugh about everybody, how they were just hanging out. And now you don't talk so loud now.
Вітаю, друзі! Вітаю і знов черговий терапевтичний етюд. Ну, назву вже встигли прочитати. Зараз вернемося до його засновника. Ну, засновника <laughs> величезної гігантської компанії і його принципових запитань. Але почали ми з музики і черговий раз дякуючи Бену Сідрину і YouTube за те, що пропускають ці речі, я дозволяю собі із музики переходити на музику. І хочу сьогодні вам показати цікавого неокласика Нідерланди, 64 роки, мало гастролює, мало кому відомий, а от в себе на батьківщині він дуже відомий. І серед музикантів, які пишуть в стилі неокласики, це знакове ім'я. Ну, чомусь не знаю, от чомусь серед слухачів, глядачів, тому що все-таки він десь виступає на якихось концертах, це ім'я не розкручене, хоча вже встиг записати багато дисків. От буває така творча людина, і, в принципі, і записується. Ну, правда, дійсно мало гастролює. Ну, є такі особистості, більш усамітнені, замкнуті. Гульд, на цю тему можна роздумати про його життєвий шлях і усамітнення лише в музиці. Глен Гульд я маю на увазі. Ну, от він, в принципі, такий же. І тому, ну, не настільки, як Глен Гульд, тому ronadelaar, нідерландський композитор, виконавець, піаніст, класичний неокласик. Я хочу вам його сьогодні показати, ну не лише оцей портрет, який ви бачите зліва, ronadelaar, а і чуть-чуть його музики. Записується він практично на одному лейблі, хоча в нього є і на Deutsche Grammophon записано, але в основному він пише щось таке, Достатньо, от як оцей символ, я зараз дозволю собі вернутися, який з альбому на альбом переходить. Оцю пташечку, бачите, яка летить? Вона от на кожному альбомі, якщо ви подивитеся черговий раз на його альбоми, там, правда, не повністю зображення помістилося, але все одно ви її зауважите. От оцей легкість польоту, природа, злиття з природою, такі роздуми навколо того, хто ти в цій природі, яка твоя сутність, що для тебе ця планета. Ну, це ronadelaar. І да, записується він в основному на Аданте піано. І от якраз одну річ, фортепіано, звичайно, ще раз говорю, це піаніст, я дозволю собі чуть-чуть покрутити. Ну, давайте. ronadelaar. Аданте піано. Ну, ось такий він, ronadelaar.
Романтичний, ліричний, такий, як отой птах на його картинці, на його альбомах. Немало він їх встиг записати. І музику для балетів пише, і для театрів пише. Ну, цікавий, дуже цікавий композитор. Я все-таки рекомендував би вам його послухати, знайти, поцікавитися. Тому я так спеціально цю плашку з іменем вивів. Ronadelaar, Нідерланди, 64 роки, чудовий неокласик. Паралелів багато можна провести, хтось згадає і Людовика Ейнауді. Ну, ще раз говорю, тут дуже багато паралелей, але в нього є самодостатність, тому таких композиторів-виконавців, мабуть, варто слухати. Але все-таки вертаємося до основної теми, і я нагадаю, що будемо говорити про 5 чому Сакіті Тойота. От дійсно геніальність самого Тойота, Сакіті Тойота, не лише в тому, що він створив один з самих більших концернів світових автомобільної індустрії під брендом під своїм же іменем, але і запустив дуже круті психологічні принципи роботи технологічного процесу, психологічні принципи технологічного процесу. Коли йшла мова про конкретні дуже поломки його автомобілів, ну, концерну Toyota Corporation. От виясняв, він створив оцей принцип або методику «виясняй причину не в людях причина, а в процесі». І став послідовні запитання, весь час стартове запитання «чому?», ґрунтуючись на попередньому запитанні. І таким чином ти доберешся до суті. Ну, там було, чому обірвався ремень? Тому що ремень старий. Чому ремень старий? Тому що не обслуговувався. Чому не обслуговувався? Тому що... І таким чином ти виходиш на п'ятому, як правило, п'ятому чому, ти виходиш на суть проблеми, яка перекрита, і ти не бачиш попереднє вирішення тільки тому, що впираєшся на першому, тому що ремінь старий, і що. Але ідея ж тут класна, ідея цікава, ідея, яка потім, це ж суто психологічна ідея, ця метода. І тому вона так добре прижилася і тихенько розійшлася. Я впевнений, абсолютно впевнений, що багато з вас знає цю методу чому, п'яти чому, не просто чому, а п'яти чому. Але тому, хто ще не ознайомився з нею, я би рекомендував, ну, можливо, більш глибоко в ній поколупатися, попрактикуватися на своєму особистому житті, на прикладі своєї сім'ї. Знаєте, це ідеальний варіант – вчити, вивчати якісь речі особисто на собі.
Тоді ти легше достукаєшся, більше зрозумієш і на тих, хто поряд з тобою. Ні, не треба бути крутим психологом, не треба закінчувати якісь курси додаткові по клінічній психології, психотерапії. Просто потрібно зрозуміти, як працює ця методика, як працює оцей принциповий підхід поглибленого заглиблення в проблему. Ну, щоб пояснити, давайте все-таки я медик, я лікар, і тому мені простіше витягувати принципи не з поломаного двигуня, <laughs> те, що відноситься до автомобільної індустрії, до того ж Toyota чи іншої, а на прикладі поломаного чогось у вигляді хвороби. От у мене бувають такі пацієнти, я автоматично виходив, ще раз кажу, навіть не знаючи давно-давно, не знаючи цей принцип, не знаючи цю методу Toyota 5 чому, я от інтуїтивно пробував уточнити пацієнту, наче відзеркалюючи їм їхню проблему. І не пояснюючи, а ставлячи знов запитання, щоб вони глибше, глибше з кожним кроком заглиблювалися в них в підвалини, реальні підвалини до фундаменту своєї проблеми. Тому от бувають такі пацієнти, яких запитуєш, от вони там ходять, шукають допомоги, звичайно, там лікувалися, там лікувалися, там неефективно, там. І потім приходять, наприклад, до тебе, ну, до мене конкретно. І говорять, ну, ми вас шукали, то де все. Я, як правило, одразу відсікаю ці похвали, бо це делегування того, чого не варто на себе приймати. І я уточняю, навіщо ви прийшли до мене? От чому ви прийшли до мене? Починайте рахувати моє чому. Запитання зрозуміле, і відповідь дуже проста і зрозуміла. Людина принесла проблеми. Я прийшов, тому що я хочу бути здоровим. Логічно? Логічно. А хто не хоче бути здоровим? У людини там болить голова, болить якісь речі, в неї поганий настрій. Вона дуже погано спить, вона тривожна, в неї переживання, вона смикається від будь-чого, руки тремтять і так далі. От чому вона прийшла? Чому ви прийшли? Я хочу бути здоровим. І отут парадокс. Ти не залишаєш спокої оці відповіді. Ну, здавалось би, ну зрозуміло, прийшли бути здоровим, а твоя функція якраз повертати людині здоров'я. Для цього ти там щось закінчував, удосконалювався, навчався, до сих пір вчишся, в якихось пізнаєш, копаєшся. Але ти не поясниш і не змирюєшся з цим, з цією відповіді. Ти ставиш друге чому. Ось тут уже якась така трохи нелогізм. Тому що мало хто нас запитує, а чому ти хочеш бути здоровим?
А це хороше запитання. Повірте, я вже дійсно чув вже стільки варіантів, я колись їх навіть записував, варіантів відповіді на, здавалось би, дуже просте запитання, от навіщо вам бути здоровим? Друге, чому? Чому ви хочете бути здоровим? І тут починається варіація. Тому що я хочу подивитися, як виростуть мої діти. Давайте я зараз імпровізую, згадуючи різні варіанти, але нехай доволі часто жінки говорять про дітей, про внуків. Хочу побачити, хочу подивитися, як підуть в школу мої внуки, а то й правнуки. Тобто вони говорять про своїх дітей, тому що це було друге запитання. Після чого слідує, коли ти чуєш, наприклад, про дітей, про внуків, про їхнє щасливе майбутнє. І ти ставиш третє запитання. А чому ви хочете побачити щасливих своїх внуків? Люди губляться, як правило, на такі, здавалося, навіть і прості, одночасно такі глобальні, концептуальні. А як по-іншому? А для чого ми живемо? Ну, це вже інше питання, для чого ви живете і навіщо ви живете. Але от уявіть, що я от дійсно після цього я хочу побачити щасливих своїх дітей, внуків, знову починаю уточняти. А чому ви хочете побачити їх щасливими? Тому що світ неспокійний, тривожний, воєнний, небезпечний, я повинна ще потурбуватися, подбати і так далі. Чому ви хочете про них потурбуватися? Четверте запитання. І таким чином ти ставиш оці запитання, і людина наближається до того, щоб в кінці сказати, знаєте про що? Про те, що вона хоче забезпечити на майбутнє або робити якісь зусилля, починаючи, я нагадаю, стартувало з чого? Здоров'я, а переходимо на зовсім інший аспект. І починає говорити про своїх дітей і про те, що вона, він, вона відчувають свою ненадійність зараз для своїх дітей, які сидять в гаджетах, не вилазять, мало спілкуються, безконтрольно ведуть себе на вулиці, вулиця небезпечна, наповнена наркотою, злочинцями, маньяками, вбивцями, сиренами, ракетами і так далі. А ти повинен працювати, а ти повинен заробляти гроші, в тебе немає часу на дітей, і той час зводиться до того тільки, щоб перевірити щось, та ще встигнути наказати, і потім жалкує, що все це зробив. І людина говорить, стартувала від хвороби, наприклад, від свого безсоння, тривоги, а перейшла на зовсім іншу річ.
І оцими спусканнями по щаблях, по сходинках своїми п'ятьма, шістьма, п'ять – це не є обов'язково. Тойота запустив якби принцип п'яти чому, але може бути і більше. Може бути менше, але скоріше буде більше. Чому, чому, чому? І ти не спускаєшся до підвалин цієї проблеми. Тривога за своїх дітей, тому що ти не контролюєш, наприклад, дійсно їхнє проведення часу, тому що ти не знаєш їхнє реальне життя, що вони роблять в тому інтернет-просторі, який може подарувати що завгодно, в тому числі абсолютно небезпечні і страшні речі. Ти не можеш то, тебе немає часу на розмови з дітьми, ти не маєш то, і ти починаєш розплачуватися своїм здоров'ям. Хтось скаже, ви вилаштували психосоматичний ланцюг. Можливо, щось в цьому є, чому б і ні? Наша психіка, наша і розрядка на рівні тіла. Це як приклад лікарський, але повірте, що принцип, методику, скоріше варто говорити, але таку принципову методику Toyota 5 чому можна застосувати до будь-чого. Я тому і зараз закидаю в наш клуб думаючих людей, нагадуючи тим, хто знає, або відкриваючи нове ім'я для знавців, не знавців, а любителів пізнати навколишній світ, в тому числі через психологію, цю методику Тойоти, щоб ви подивилися на будь-яку проблему, яка існує, без проблем не існує, в сім'ї, на роботі, з вашими друзями, ще з кимось, сусідами, з позицій, задавши собі оці запитання 5 чому. Тільки не зупиняйтесь на першому, другому, тому що створюється ілюзія, що все зрозуміло. Став собі ще одне запитання чому, і тоді будуть появлятися отакі неочікувані бачення, що вау, так виявляється, для цього потрібно, як я в попередньому прикладі, просто більше часу проводити з дітьми, навіть на вихідні дні, не обов'язково ж там відриватися вже від тої жорсткої роботи, яка тебе поглинає. Просто трохи більше часу, хоч чуть-чуть більше часу, але не сидіти, а переходити на інший рівень спілкування. Попробуйте. Як на мене, ця штука працює. Принаймні там, де я працюю з пацієнтами, я не завжди, але люблю ставити оці запитання, чому ви хочете зробити то чи інше, чи прагнете до того чи іншого, чи навіть чому ви хочете позбавитися, коли мені кажуть, я погано сплю. От чому ти хочеш позбавитися поганого сну? Навіщо? Ну, тому що це здоров'я. Чому ви хочете бути здоровим? І ми починаємо замикати круг, виходячи. Не обов'язково на дітей, це я так для прикладу привів, але я ще раз повторюю, дуже багато бувають варіантів відповіді. І от це цікаво зеркалити пацієнту його ж відповіді, а особливо якщо Ще одночасно ти повторюєш за ним його ж слова, тільки з паузами і акцентом на певних словах, які ти як лікар розумієш як значимість. Тому що кожне чому завжди ґрунтується на попередній відповіді. Завжди. Ти просто висмикуєш з нього значиме слово, можеш повторити відповідь і висмикнути це слово, і поставити до нього запитання чому. І ось оце неспускання до основ, тоді дійсно виникає зовсім інше бачення, куди направляти свої зусилля, навіщо не палити, для чого тобі потрібно читати, навіщо тобі треба спілкуватися з дітьми, навіщо потрібно звертати увагу на здоров'я своєї дружини чи свого чоловіка, навіщо тобі потрібно робити те чи інше, навіщо тобі треба взяти телефон і зателефонувати другові, якому ти 20 років не дзвонив, а вважав, що він єдиний твій щирий друг. Чому, чому, чому? Ну давайте, Toyota закинув геніальну річ, суто технологічна, але вона знайшла такого красивого поширення, тому я думаю, що задав тон не Тойотою, а цією музикою, такою роздумливою, у вигляді паруючого над планетою, ну над планетою, круто сказав, над землею птаха, вільного в своєму польоті. Ах, щось потягнуло, знов згадав музику. Ну що, друзі, пробуйте, пробуйте, пробуйте. Для цього ми збираємося в нашому клубі.